Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я вітаю всіх на початку нашої ранкової варти і запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Для нашої ранкової молитви ми візьмемо з вами стих із книги Ісуса Навина. Лише будь мужнім і вельми хоробрим, щоб достеменно чинити за законом, як наказав тобі Мойсей, слуга мій. Не звертай від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб тобі щасливо в кожній твоїй справі. Ісус Навин – це той, який продовжив справу Мойсея. І якщо Мойсей – це був той духовний лідер, який підтримував людей в часі формування їх як нації, то Ісус Навин став тим, хто утвердив цю націю як народ, який здатен захищатись і боротись. <clears throat> Чому я кажу захищатись і боротись? Бо саме він повів, радше вів цей народ в обітовану землю. Ту землю, яка належала Ізраїлю від самих початків. Та яку землю, яку забрали у нього. І от єдина настанова, яка найважливішою була в цьому всьому, на що Господь Бог наголосив Ісусові Навинові перед тим, як він розпочав свою справу. Будь мужнім і не відступай від закону, який я дав Мойсеєві. А який закон дав Мойсеєві Бог? 10 заповідей. Пошанування Бога, пошанування батьків, пошанування людського життя. Жити так, щоби не принижувати гідності іншого життя. Ось той закон, про який говорить Бог Ісусові Навину. Не відступай від цього закону, і буде тобі добре. Ми більше 30 років намагаємось бути народом, єдиним народом.
Та, на жаль, у нас не виходить. Так, треба констатувати цей факт, признатися самим собі, що не виходить у нас бути єдиним народом. І тільки в часі війни ми якось згуртувалися. І навіть зараз, коли є війна, скільки ще є людей, які є проти України? Серед самих українців. А відповідь одна проста є. Ми відступили від Божого закону. Для нас гріх став нормою життя. Подивіться, як ми жили. Та навіть як зараз живемо. Здавалось би, війна. Здавалось би, всі мають стати для того, щоб відродити цю країну. Але подивіться, що продовжується далі. Хабарництво, вимагання, обман. Коли інші хочуть нажитися на біді інших людей. Тобто той гріх, той стиль життя, який привів нас до цієї війни, який руйнував, я скажу так, руйнував нас як народ, знову починає у нас процвітати. Знову люди, які є при владі, не всі, наголошую, не всі, але багато хто з них, які спершу сиділи тихенько, тепер знову починають робити свої безчинства по відношенню до людей. Знову бізнес намагається хитрувати, робити все так, щоб ми нічого не маємо, але при цьому знущатися над людьми, заставляючи їх працювати по 10-12 годин, платячи їм мізерну зарплату і не сплачувати жодних податків з прибутків. З іншого, зрештою, подивіться на нашу поведінку, на водіїв, які порушують правила дорожнього руху, навіть не задумуючись над цим, яким байдуже до життя інших людей, головне, щоб йому було добре. Можна їхати по місту 100-120 кілометрів, не звертати на що, бо він їде на дорогій машині. Не пропускати людей на перехрестках. А навіщо? Зрозумійте одну річ. Всі ці речі – це є порушення Божого закону. А якщо ми відступаємо від Божого закону, значить ми прирікаємо самі себе на біль і страждання.
В прямому розумінні цього слова, на біль і страждання. І ця війна, яка й триває, через наші гріхи, через наше неправильне життя тут цивільних людей, може затягнутися на роки. Наголошую, те, що вона буде такою, ця війна, будемо винні ми, не військові, а ми, прості цивільні люди, які живемо в гріху, які спонукаємо до гріха, які толеруємо гріх, які дозволяємо себе робити баранів. Так я скажу, прямим словом. Люди, які забули про те, що є війна, роблять вигляд, що її не існує. Ті, хто мають змогу і силу піднімати цю країну, міняти її. Не всі, звичайно, я не подумайте, будь ласка, про те, що це всі. Але, на жаль, великий відсоток нашого мирного населення продовжує знову жити в стані відступу від Бога, в стані такого гріха. Гріха байдужості, гріха думати тільки про власну вигоду, як би на комусь поживитись. Тому, чим більше таких людей буде, тим більше буде страждання в нашому народі. Тим довше ця війна буде тривати. Що треба зробити в цьому всьому випадку? Не дозволяти цим людям це робити. Якщо ми знаємо, що хтось чинить неправильно, ми можемо це доказати. Значить, ми маємо право вимагати. Вимагати державного суду. А якщо державного суду немає, значить вимагати Божого суду. І робити людський суд. Так, людський суд. Мені, знаєте, чим імпонує ізраїльський народ того часу, якраз зараз, у ті часи, ті давні часи, де було чітко сказано, якщо людину зловили на якомусь тяжкому гріху, на святотатстві, наприклад, на зневаженні храму, де його піймали відкрито, що він зневажав храм, виступав проти віри в Бога. Цю людину виводили за місто і закидували каміння.
Тому що така людина могла, знаєте, наробити біди дуже багато. Це як от з раною. Навіть якщо невелика рана на пальці, все рівно стараються її обробити, очистити і якось обезпечити. Для чого це все роблять? По одній простій причині. Щоб туди не попав бруд і не почалось зараження. І з однієї маленької ранки все може перейти у тяжку хворобу, яка призведе до смерті. І через одну людину, яка розповсюджує таке зло, все може розійтися на весь світ. І коли показують відео, де люди в поїздах, в трамваях закликають до руського міра, відкрито виступають за Росію, а весь вагон сидить мовчки, втупившись в свої телефони і роблячи вигляд, що нічого немає. Оцей весь вагон є заражений злом, злом цієї людини. Всі ці люди, які мовчки спостерігають за цим, вони є співучасниками зла, а відповідно в контексті цієї війни, в контексті того, що ця людина закликає до російського світу, вони є вбивцями нашого народу. Оця байдужість, оцей пофігізм людей, він призводить до того, що гинуть тисячі наших українців. Задумаймося над цим. Якщо ми відступаємо від Божого закону, значить ми прирікаємо себе на біль і страждання. А якщо ми в своєму житті, в щоденному, кожен з нас буде боротися із цим, все вийде. Якщо ми боротися будемо з тим, щоб бажанням не дати хабаря, щоб звернути увагу на те, що хтось чинить неправильно. Якщо ми будемо говорити відкрито, що чинять неправду, роблять зло, це є наша боротьба. Ми будемо засвідчувати про те, що ми не готові миритися з порушенням Божого закону відповідно наших законів. І тоді, якщо на це не будуть реагувати відповідні органи, тоді сам Господь Бог буде втручатися в життя.
Але його втручання буде дуже і дуже болюче, особливо саме для тих людей, які порушують цей закон, і тих людей, які є байдужі до цього. Тож пам'ятаймо собі, що тільки дотримуючись закону Божого, ми є непереможними. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, захорони всіх нас в цей сьогоднішній день, усіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників, усіх тих, <clears throat> які є на окупованій території, усіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитовна варта триває в 12, 3, 6 і 9 годині. І так, як було сказано сьогодні на проповіді, говорити і робити – це різні речі. І якщо ми дійсно називаємо себе християнами і дійсно хочемо нашої перемоги, значить в цю годину ми відкладаємо всі наші справи і стаємо до молитви. І не чекаємо вигідного часу. Від цього така наша позиція є свідченням того, що ми є з Богом, і свідченням того, що ми хочемо і прагнемо перемоги. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.